Вітаю вас на вогняному каналі з Вогняною Лізою. І сьогодні ми поговоримо з вами про стан жертви і про те, чому цей стан не дає нам щасливо жити і ніколи не зробить нас мільйонерами. Говорю я сьогодні саме про цей стан, тому що я все своє свідоме життя була саме в цьому стані. І, звісно, досі бувають моменти, коли мені важко це контролювати. І хочу вам нагадати, що саме стан жертви, він провокує дуже багато хвороб, такі як алергію, головну біль і взагалі може руйнувати все ваше тіло, тому що ви жертва. І так, що ж таке стан жертви? Я насправді, може, роки три назад почала про це чути, десь ще свої вісімнадцять-дев'ятнадцять років. І я тоді думаю, так, стан жертви, угу, це не про мене. Це взагалі, типа, це не я. <laughs> Хтось там жертва, я ж не жертва. Ну, я ж там, типу, і займаюся, і саморозвиваюся, і роблю, що хочу, типу, яка я жертва? Я не жертва. Потім, коли я вже почала усвідомлювати, що я жертва, я така, ага, треба вийти з цієї позиції. Потім я ще дізналася, що таке трикутник Карпмана. Тобто, коли ти жертва, жертва, потім агресор, а потім рятівник. Тобто, і постійно ти ходиш по цьому трикутнику. Я така, ага, треба вийти з цього трикутника. Я така, як же з нього вийти? І так, знаєте, уявляла собі, що є такий трикутник, і я така, типу, з нього виходжу. <laughs> Але це так не працює. І дуже багато було інформації, я там і читала, і те, і те. Але я реально не могла зрозуміти, як же це перестати бути жертвою. Я просто вам зараз почну розповідати, що ж таке жертва і е, як це саме проявлялося в мене. Два дні назад в мене ж з'явилася супер ідея. Я така бідненька, не висипаюся. І я вирішила, що я найму собі няню, яка буде приходити до мене о четвертій годині вечора, буде гуляти з Одіном, я в цей час буду готуватися до сну, і а, о сьомій годині я буду вже лягати. Чому? Тому що о сьомій годині а, наш а, мозок і взагалі наше все тіло найкраще відпочиває. Якщо ми ляжемо о сьомій годині, поспимо навіть до десятої, то нашому організму буде здаватися, що ми поспали вісім годин. І тобто я планувала собі лягати о сьомій, або няня вклала Одіна самостійно, я б поспала там десь до дванадцятої години ночі, або там трошечки більше, і вже о третій годині прокидалася, тому що а, третя година – це ж взагалі, типу, у нас найпродуктивніший мозок, ми там отримуємо найкрутезніші інсайти і все інше. Я реально хочу це колись реалізувати. Але а, що відбулося? Я змінюю свій графік.
І я дзвоню Владу і кажу: Влад, сьогодні няня перший раз буде в нас а, пробувати вкладати Одіна. Мені потрібно, щоб якщо що, ти її під, ну, покотру, під, підстрахував, аби все було добре, типу, щоб вона знала все, де що лежить, а я в цей ж момент буду спати, будь ласочка, приїдь. Але так сталося, що в цей день було день народження його друга. І а в мене ж заплановано, я ж це хочу, і я прям кажу: ні, будь ласка, приїдь сьогодні, сьогодні буде няня. Він такий: окей, типу, я до дев'ятої приїду. Але так сталося, що Влад трошки запізнився, він приїхав пізніше. І мені прийшлося, типу, встати, я так і не лягла спати. І коли Влад приїжджає, я вже така ображена сижу, я вже жертва, якій не дали поспати, розумієте? От, які не дали поспати, і я починаю спочатку впадати в образи, потім я починаю агресувати, тобто ставати агресором, казати, що він винний, потім агресує він, потім я така стаю спасателем і така: ой, типа, тобі не потрібно агресувати, тобі потрібно там правильно проживати, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Коротше, це все реально фігня, тому що я дійсно була жертвою, я сама собі це придумала. Е- Я повинна була для себе зробити це максимально комфортним, залишити няню надовше і так далі. Тобто на деталях я це не продумала і почала робити винуватих взагалі е, людей, які до цього не причасні. Тобто зазвичай саме так це і відбувається. Жертва, вона робить когось винним, але не себе. Тобто всі винні інші люди, в усіх її проблемах, проблемах винні інші люди, але не вона. Навіть ситуація з тим, що я не висипаюся, це ж також моя позиція жертви. Тому що Одін лягає о дев'ятій годині спати. Я теж можу відразу його вкласти і в цей момент лягти спати. Ні, я починаю робити якісь інші свої дії, я починаю а, сідати читати книжку, сидіти в телефоні, іти пити чай. Коротше, багато собі справ придумаю, потім лягаю я о дванадцятій годині, і потім я плачуся, що Одін прокидається вночі і я не висипаюся. Хоча, <laughs> насправді, ось декілька днів я лягаю вже о дев'ятій, о десятій годині спадки, і я прокидаюся зранку дуже виспана, не дивлячись на те, що мене Одін буде, я іноді до нього підходжу, типу вкладаю його спати, і знову лягаю. Я виспана зараз, я бодра, тільки тому, що я взяла відповідальність за себе і контролю, щоб контролювати свій сон та свій графік. Тобто я обрала сама і сказала: Ліза, тут ніхто не винний, окрім тебе. Ти нікого не зможеш підлаштувати під себе, ні няню, ні того, ні того, тільки ти знаєш, що Одін лягає о дев'ятій, і ти його вклала і сама відразу теж лягаєш спати. Тобто це про відповідальність за своє життя.
Я теж довго не могла зрозуміти, як це все ж таки брати відповідальність за своє життя, що потрібно прям все контролювати чи що. Ні, просто усвідомити, що кожна твоя думка, кожна твоя дія, вона впливає на те, що зараз відбувається з тобою. І тобто, якщо тобі не подобається якась зараз ситуація, ти не жертва, а ти людина, яка спричинила цю ситуацію. Тобто, ну, ти її притягнула, ти сама ем, є творцем цієї ситуації. І коли ми почнемо самостійно це усвідомлювати, коли ми почнемо усвідомлювати, що реально наші думки формують нашу реальність, то ми починаємо їх контролювати. У мене дуже часто є така а, історія, що я люблю так сидіти і подумати про щось погане, там почати собі уявляти, як мені хтось зраджує, якийсь, щось, якийсь є маньяк, або щось з Одіном стається, і я починаю розкручувати, розкручувати, розкручувати цю ситуацію. А навіщо це робити? Тобто я починаю формувати десь таку реальність. Хоча я в цей момент можу взяти собі, уявити щось інше, щось хороше, що на мене сипляться мільйони, і розкручувати, розкручувати цю ситуацію, розумієте? Тобто це також про відповідальність за своє життя, вміти обирати та вміти контролювати свої думки. І це те, що нещодавно я така прям кажу все. Я задовбалася бути в цьому житті жертвою. І з цього моменту я беру відповідальність за свої думки, за свої дії. І це не все так просто відбувається, звісно, тому що а, ну, жертвами хто взагалі буває? Це люди, які в дитинстві, на жаль, були травмовані. Тобто а, ті, які діти, які виросли дуже впевненими в собі, діти, які виросли з батьками, які постійно розвивалися, які постійно кайфували, які були також впевнені в собі і, ну, отримували від життя те, чого вони хочуть, то такими, ну, діти жертвами ніколи не будуть, вони не будуть впадати в такі стани. А коли в тебе на постійній основі є приклад, що потрібно жертвувати собою, потім ображатися, потім маніпулювати, потім агресувати. Тобто, в мене мама постійно робила когось винним, папу, всіх родичів, що вони такі погані, що вони так з нею зробили, що вони такі погані, що і споганили її молодість і так далі. Тобто, <laughs> я зараз і хочу сказати, що мам, ти сама собі це притягнула, ніхто не винен, це тільки ти так хотіла, це тільки ти своїми думками так робила. І там навіть ситуація, що а, мама каже, от папа А поки ви там були маленькі, не робив оце, оце, оце. Так, це ти винна, не папа, тому що якщо ви сім'я, якщо ти жінка, він чоловік, ви якби, ну, створюєте якусь певну ж також ячейку, ви разом домовляєтеся. Тобто, коли мені щось потрібно від Влада, і тим паче, що він щось зробив для Одіна, я з ним розмовляю, і він сто відсотків це буде робити. Тобто ми з ним знаходимо якийсь компроміс, якусь домовленість, аби нам було це класно, а не робити когось винними. Тобто це мама не зробила цього, а вона робить винним когось. І так не можна. Це реальні жертви. І я жила в цьому на постійній основі, і я постійно думала, що потрібно саме так, і тільки нещодавно я зрозуміла, що, блін, ні, не так потрібно. Я так не хочу. І е, я помітила, що я почала навіть, от коли була е, такою прям, коли я ще не усвідомлювала, що я реальна жертва, я притягувала до себе жертв. І якраз в мене була перша моя няня, то це прям... Ми з нею розійшлися саме від того, що я відчула, що вона жертва, і вона на мене от прям хоче все злити, що я в усьому винна. Була ситуація, я ж зараз не їм м'ясо, вона до мене приходить і каже, а, типу, Ліз, все, я не хочу там їсти траву, те, що ти там, ну, мені хочеться м'яса, ковбаси. Або, каже, якщо, типу, ти не купуєш, ти можеш мені просто купувати булочку. У нас тут сільпо поруч, поруч, вона там каже, я там обожнюю дуже сильно випічку, ти просто мені кожного дня купуй булочку з маком або з корицею, типу, я буду її їсти, типу, буде класно. Якщо не буде булочки, то я не прийду. Типу, це її слова. От, ну і я так купляла, купляла, купляла їй булочки. І потім через місяць вона мені каже, капець, все, у мене так болить живіт. І вона мені оце мусолить, що в неї болить живіт, що е, через те, що вона їла булочки, вона не говорить, що ти винувата, але вона каже, типа, от, е, типа, ти мені купувала булочки, і в мене болить живіт, ля-ля-ля, так це ж ти мене попросила купувати тобі булочки, це ж, типу, е, ну, твоя історія, ти не слідкувала за своїм харчуванням, ти завжди можеш мені сказати, Ліза, я хочу, щоб ти там мені готувала їсти, тому що саме я на початку так і робила, та, я годувала, кормила нормально, типу, в мене зараз завжди збалансоване харчування, типу, це дуже для мене також важливо, важливо, щоб і моя няня їла. Тобто, і е, я відчуваю, як на мене зливають те, що в неї болить живіт, і що, типу, ну, в неї пішли розлади харч... харчового там травлення з... через те, що я їй купувала булочки. Блін.
Це ж твоя історія, не моя, і не скидай її на когось. Це реально суцільна справжня жертва. О, тому, будь ласка, беріть відповідальність за своє здоров'я, за своє життя, за всі свої дії і тим паче за свої гроші. Ніколи не виніть нікого, не свого роботодавця, тому що якщо ви жертва, то ви будете просто сидіти, казати, блін, моя маленька зарплата, мені не вистачає грошей, замість того, аби піти і сказати, так, я хочу працювати за таку зарплату. У вас є вибір, або ви мене повишаєте, або ви нічого не робите, і я просто уходжу. І коли ви точно ставите намір, на яку ви хочете зарплату працювати, коли ви точно знаєте, скільки ви хочете заробляти грошей, ви не погоджуєтеся на менше, до вас приходить те, чого ви хочете по-справжньому. Так в мене сталося з нянею. Я до себе, я коли відмовилась, коли я звільнила Юлю, я сказала собі, що я хочу класну няню, і я точно зрозуміла, чого саме я хочу, як я це бачу. І до мене просто за два дні, два дні пошуку, чи навіть один, я просто виставила вакансію, і через день до мене приходить просто супер ідеальна няня, веганка. Розумієте, вона е- займається ведичною психологією, робить вогняні масажі, також цілителька, займається зціленням людей. Розумієте, кого я до себе притягнула, коли я зрозуміла точно, кого я хочу, який намір я до себе поставила. І, типу, я кайфую зараз від цієї няні, вона прекрасна, вона прекрасно ладить з Одіном, і мені є про що з нею поговорити, і у нас спільні цінності, і мені хочеться її годувати класним збалансованим харчуванням, а не булочками. От. Тому, коли ви не жертва, коли ви берете відповідальність за своє життя, то до вас притягається саме те, чого ви по-справжньому хочете. І до вас притягаються люди, тому що з жертвами ніколи не цікаво спілкуватися. Я не люблю, коли мені мама жалується на тата, для мене це просто ну, вибух мозку. І я розумію, що Владу також в деяких моментах некомфортно зі мною, тому що я дуже часто є жертвою саме перед ним, бо жертві хочеться, щоб її пожаліли, щоб повідчували, як їй там боляче, неприємно, але це нікому не потрібно. Тому я для себе обрала таку цікаву практику. Я вирішила всі свої негативні емоції, коли от мені хочеться пожалуватися, коли от мені реально щось, ну от прям от хочеться побути жертвою, я хочу це виписувати в блокнот. Тобто я от нещодавно це робила, я прям прописувала ці емоції, які я відчуваю, і мені відразу від моєї підсвідомості, від моєго внутрішнього я давалися відповіді та підтримка. Я собі зсередини даю підтримку, і це неймовірно класно.
Вихід з жертви, вихід з цього трикутнику – це шлях, але це можна зробити. І так, ви будете знову і знову впадати, але не коріть себе, не треба на себе ображатися, ругати себе за це. Не потрібно. Потрібно просто прийняти, що це ваш шлях, ви виходите, і кожну ситуацію просто аналізуйте, виписуйте, і це буде мега круто, тому що щасливе життя і мільйони є тільки у дорослих людей, які готові брати відповідальність за своє життя і які більше не будуть впадати в жертву. О, дякую вам за увагу. Ось така була моя історія. І можете також поділитися своєю історією, якщо вам було корисно, пишіть мені в коментарях. І також можете написати, які ще теми вам було б цікаво послухати саме від мене та мого досвіду. Па-па!